Доброго дня! До вашої уваги Мерседес Спрінтер, свіжопригнаний з-за кордону, розмитнений, сертифікований 2014 року, модельний 15. Дуже гарний автомобіль. Синій металік колір. Нова гума зимова, 4 колеса однакові. Середній низький, камера заднього огляду, все працює. 316. Дуже чудовий стан автомобіля, гарна комплектація. Будка теж в гарному стані, робочому. Всі подножки, все на місці. Стан салону чудовий, без подряпин, без потертостей. Сидіння в оригіналі. Велика мультимедіа з навігацією, з камерою заднього огляду. Два ключі, сервісна книжка, коробка автомат, 7G-Tronic. Дуже гарний автомобіль. Реальний 310 тисяч пробігу. Перевіряється по ВІН-коду, по карвертикалу. Вся інформація є про автомобіль. Дуже чудовий стан. Гарний колір такий. Двигун працює нормально, чудово. Ходовка вся зроблена. По ходові зроблено замінені передні диски, тормозні колодки, амортизатори. Всі чотири амортизатора замінені. Вебаста заводська, автономний обігрівач Вебаста, круїз контроль. Ну так все. Дякую.